Законодавства України охорони про основи законодавства України про охорону здоров'я. Так?
Я вибачаюсь, Василь Васильович, я вас переб'ю один раз.
Ну почекайте, почекайте.
Справа в тому, що тут присутні депутати обласної ради. Він не є депутатом обласної ради, і він не розуміє, що він говорить.
Почекайте.
То, що сказала Тетяна Іванівна, це норма, при якій це методи нашої роботи.
Шановні,
І якщо він це не розуміє, пускай це оскаржує, де він хоче, але не в цьому кабінеті. От в якій ми не так, як ви. Ми згідно чинного законодавства. Всі ці і час витримали, і все. У нас є рішення, будь ласка, звільніть кабінет. Оце наша позиція.
Шановні, на рахунок юридичних норм. Якщо для відомості, я зараз навчаюсь в Національній академії внутрішніх справ на факультеті правознавства.
Ну ви ще ж не навчились.
Нічого, ви не вчились, а я навчився.
Ну, ви звідки ви знаєте, де я вчився?
Неважливо. Значить, є закон України чіткий про, шановні, є закон України про внесення змін в 16 статтю Основ законодавства України про охорону здоров'я.
Я бачу, де ви вчились і де вам преподавали, що ви робите.
Там чітко, він вийшов в листопаді 2014 року, там чітко вказано, що контракти з керівниками закладів охорони здоров'я заключалися до того часу, коли вийшов цей закон, терміном на один рік. Далі вони мають заключатися терміном від 3 до 5 років. Відповідно до цього закону, в ньому чітко вказано, що термін дії попередніх контрактів закінчується закінченням строку їх дії. Все. І можна їх оспарювати, не оспарювати. Термін дії тих контрактів закінчився і ніякі безстрокові угоди він не переходить. Він має бути заключений новий контракт терміном від 3 до 5 років. Раз. Друге, про розпорядження голови, про яке вам кажуть, що воно мало бути затверджене сесією, і такого рішення немає. Будь ласка, засніміть рішення номер 810 від 16 січня 2015 року про розпорядження голови обласної державної адміністрації, що вони затверджені рішенням наших сесій, наших депутатів. Під номером 257 затверджено рішення про моє призначення. Щодо реєстру, шановні, щодо реєстру, про який говориться, в реєстрі чітко вказано в законі про реєстр, що якщо відомо закладам іншого характеру, з якими співпрацює лікарня, про керівника, який здійснює свою діяльність, цей керівник є повне право має для виконання своїх обов'язків.
Не призначення, а розпорядження.
Прочитайте закон там, де є. Щодо внесення реєстру, вибачте, це знову ж така сама ситуація, як по судах. Їх сьогодні називали Фількіною грамотою, сказали, що Вищий адміністративний суд – це є Фількіна грамота. Ні, це не Фількіна грамота, це є початок справедливості, який буде відновлений на території Вінницької області. Початок справедливості, тому що рішення всіх тих судів чітко сказано, що вони будуть скасовані. І вони аналогічні, і вони будуть скасовані всі. І справедливість на території Вінницької області все-таки буде. І не буде тих речей, про які вам кажуть, що було все дуже гарно, і що маніпулював хтось колективом і чимось. Будь ласка, зберіть колектив і послухайте, якщо хочете, хто не маніпулював і що. Сьогодні колектив на кінець має змогу хоч нормально жити і нормально спілкуватись в закладі. Я далі не коментую, не хочу.
Такі влазити речі, про які вам говорять. Ось вам все законодавство. Якщо потрібно,
Тобто, наскільки ми зрозуміли, ви звільняти кабінет не
поки не буде рішення сесії депутатів, я змушений виконувати обов'язки. У мене тут дві книжки записано, що я головний лікар цього закладу, у мене підписаний контракт, який сьогодні ніхто не розірвав, і я з юридичної точки зору маю виконувати ці обов'язки, тому що іншого законної людини немає. Тільки депутати обласної ради можуть прийняти таке рішення, звільнити мене з цієї посади, а призначити Тетяну Івановну. Якщо таке рішення буде, шановні, і
Повертаюсь до процедури призначення керівників.
написано буде в книжці, що я звільнений з посади, я не буду виконувати обов'язки.
Повертаюсь до процедури призначення керівників. Чому не реєструється Василь Васильович як керівник даного закладу і чому до розгляду не беруться рішення сесії, оте, яке він посилається на січень місяць, де затверджене його призначення?
Ну, це відповідне прохання Тетяни Івановни до виконавчої служби, до реєстраційної служби, щоб вони не реєстрували.
Ні, ні, ні. Це не тільки мене, ані одного керівника лікувального закладу не реєструють по одній єдиній.
І вони вибачались передо мною 20 разів. Зареєстровані всі керівники. Згідно розпорядження голови, зареєстровані всі керівники, крім мене. Всі, зазніміть, будь ласка, мене, я скажу це чітко, що всі керівники, які призначені були головою обласної ради, старі, нові, а їх сьогодні біля 50, всі зареєстровані в виконавчій службі як керівники закладів. Єдине не зареєстроване керівником я, тому що на це впливала Тетяна Івановна.
Неправда, неправда, я ні на що не впливала в даному випадку, а всі керівники, які він каже, зареєстровані старі, тільки там, де не було спірних питань.
Всі зареєстровані, шановні.
Там, де є спірні питання, воно залишилося і не перереєстровані. Реєстраційна служба бере до виконання тільки рішення сесії обласної ради про призначення. Про призначення. В даному випадку рішення сесії стосувалося затвердження розпорядження. Для реєстраційної служби ця норма закону не діє. І коли я на сесії також була і знаю, для того, щоб законної сили набуло рішення сесії, мають депутати проголосувати про призначення головного лікаря Іванова Івана Івановича головним лікарем такої-то лікарні. Пакетом, де пишеться сотня розпоряджень, одним пакетом без назви, без прізвища, вказівки керівника, це не є нормою і це порушує законодавство. Тому затвердження розпоряджень, ще раз наголошую, затвердження розпоряджень не проходить, є тільки норма закону, де призначається керівник і є рішення сесії про призначення керівника. Наступне. Процедурою до винесення питання на сесію є розгляд кандидатур на профільних комісіях обласної ради і потім на президії обласної ради. Так от в даному випадку, якщо
Паненка ВВ.
повернеться питання, Я зараз продовжу, але хочу сказати, знаєте, Василь Васильович знає дуже багато, він вчиться на юридичному. Він мене заставив вивчити теж дуже багато норм законів, але я думаю, що в даному випадку є ті органи, які повинні давати правову оцінку, і є адвокати, юристи, де чітко вказано, хто який фах займає, і вони, мабуть, мають дати роз'яснення стосовно цього. А в даному випадку ми маємо говорити як керівники і люди, які мають слухатися закону. Так от, я повертаючись знову до закону, кажу, яка процедура. Має бути прослухано на профільних комісіях і затвердження на президії. Так от, відносно Паненка і Антонець, коли слухалось питання на комісіях, було спочатку винесено питання, що в сесійну залу має винестись три кандидатури: Антонець, Свистунов і Паненко. Це ті претенденти, які ще в травні місяці чи в червні місяці претендували згідно конкурсу на заняття посади керівника обласної дитячої лікарні. Після розгляду на президії обласної ради даних трьох кандидатур члени президії проголосували в сесійну залу на проголошення керівника і на визначення керівника обласної дитячої лікарні виносяться дві кандидатури – Антонець і Свистунов, які набрали найбільшу кількість голосів, а за Паненка проголосувало лише два члени президії.
Це неправда.
Голова обласної ради, голова обласної ради
Ви не перебивайте. Ну,
Навіщо неправду казати на канал?
на це голова обласної ради на це не звернув увагу.
Це правда. Ви депутат обласної ради.
Я протокол читав.
Слушайте,
Не звернув увагу на це і знову ж таки.
я вибачаюся, є правоохоронні органи, ви їх сюди запросили.
Привели. Я їх не запрошувала.
Пускай дадуть оцінку. Ну чую, де правоохоронні органи?
Правоохоронні органи не є
Ну то ви їх сюди запросили.
То на що ви їх запросили?
службою. Вони
А виконав... Зараз скажу, Я хочу завершити речення.
У вас все не є, і ви тут не є, і закона нема.
Я хочу завершити речення.
і все
Є, і закон але не в одноосібному порядку.
Мав він винести дві кандидатури в сесійну залу.
Ну не в вашому одноосібному порядку.
В даному випадку голова обласної ради черговий раз порушив закон, перевищив свої владні повноваження і призначив Паненка в обхід профільних комісій і в обхід рішення президії обласної ради.
Не в вашому.
І самоправно, одноосібно видав знову розпорядження про Паненка, про яке питання не стояло. І якщо навіть дойде далі процедура до визначення і голосування керівника обласної дитячої лікарні в сесійній залі, в сесійну залу виноситься два прізвища – Антонець і Свистунов.
Його там немає.
І там його немає.
вообще.
Тому і тільки після того, коли ні одна із тих кандидатур не пройде, буде оголошено повторно конкурс, повторно пройде процедура, та, яка мала проходити, буде Василь Васильович подавати свою кандидатуру, буде подавати, буду я подавати свою кандидатуру, буде, може знову буде 10 чоловік подавати свою кандидатуру. Все почнеться спочатку. Але на сьогоднішній день діє норма закону і є рішення судів, які з 18 числа не передбачає перебування Василя Васильовича як керівника установи в даному кабінеті. Стосовно судового виконавця.
Судовий виконавець може виконувати і має місце присутності, це я кажу для правоохоронних органів, тоді, коли рішенням судів цивільних виписано процедуру і заходи, які мають бути передбачені і виконані. Адміністративний суд, який пройшов адміністративний окружний суд і апеляційний суд у Вінницькій області, не передбачає застосування судового виконавця, тому що він скасував розпорядження, які були видані, починаючи з 5 травня 2014 року аж по сьогоднішній день. Він скасував абсолютно всі розпорядження. Фактично, все повернулося Не на свої місця, а на ситуацію і на період 5.05.2014 року, коли Тетяна Іванівна Антонець, головний лікар обласної дитячої лікарні, і продовжує виконувати свою роботу.
На свої місця.
Все. Тому ні судові виконавці, ми зверталися до судових виконавців, вони в даній ситуації процедуру не виконують, вони не втручаються, оскільки адміністративні суди скасували розпорядження. А далі заходів, які би вимагали виконання судовими виконавцями або іншими представниками, не потрібно.
Тетяна Іванівна, два судові слухання поспіль, ні ви, ні ваші представники не з'являлися на слухання щодо скасування розпорядження, ви є позивачем. Чому так?
Це дійсно суд, який має поновити на роботі
Ні.
Вінницький міський суд.
людину.
Вчора останнє було.
Кожна людина має право звертатися як до цивільних судів, так і до адміністративних. Я зачитувала, ви спізнилися, я зачитувала, чому я звернулася саме до адміністративних судів і суд цивільний, який знаходиться у нас на Грушевського, чого він не потрібен і чому не потрібно моє поновлення на роботі. Я казала, що контракт перейшов в безстрокову дію, це перше, і він не передбачає поновлення на роботі, тому що застосовується норма закону, куди вступає вже, я вступаю в силу, і кодекс закону про працю. А чого не явилася і чого не потрібно, зараз я вам скажу. Де це? Ось. Постанову Вінницького окружного адміністративного суду від 7.11 ну, СДК визнано протиправним та скасовано розпорядження голови обласної ради про звільнення Антонець з посади головного лікаря в зв'язку з закінченням строку дії контракту. Постанова залишена без змін ухвалу Вінницького апеляційного адміністративного суду. Отже, розпорядчий документ, відповідно до якого внесено запис в трудову книжку про звільнення, скасовано. На цей час в Державному реєстрі, чули, що міститься, Антонець звернулася до адміністративного суду, керуючись положенням статті 6 Якою закріплено право кожної особи в порядку, встановленому цим кодексом, звернутися до адміністративного суду, якщо вважає, що рішенням, дією чи бездіяльністю суб'єкту владних повноважень порушені її права, свободи або інтереси та положення частини 2 статті 18 Адміністративного суду України, згідно якої окружним адміністративним судам підсудні адміністративні справи, у яких однією із сторін є орган державної влади, інший державний об'єкт, орган влади Автономної Республіки Крим, обласна рада, Київська, ну і так далі, ради, їх посадова чи службова особа, крім випадків, передбачених цим кодексом, та крім справ з приводу їх рішення, дій чи бездіяльності у справах або адміністративні поступки та справи, які підсудні місцевим загальним судам як адміністративним. Тому цивільний суд тут ні до чого, і коли ми подали позов в адміністративний суд, нам адміністративний суд сказав, що це повністю їхня компетенція і цивільні суди до цього не мають абсолютно жодного відношення. Тому моя адвокат і я не встигли забрати позов із суда. Він має бути залишений без змін, тому я кажу про те, що там мало бути засідання, я забула.
Це ж Тетяна Іванівна позивач, вона сама зупиниться, це її питання.
Адвокат, це моє право. Позивач, і це моє право. Я зупину, це моє право.
Але хтось ставить під сумнів рішення суду, скажіть?
Шановні, шановні, давайте вам стільки неправди зараз розказують, розумієте?
Ну як, це
Давайте.
Ні, я...
рішення суду зачитано,
Я не
Пані Тетяно, то ви є
ну що ви говорите?
перебивав. Вам надто багато
законним головним лікарем лікарні наразі?
Да, да.
розказують неправди того характеру, що, по-перше, по тих комісіях, які вам сказали, що